Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді шкарпетки нові, це у нас є шкарпеточки Італія. Всі гарнесенькі, новесенькі. Ось такі різні розміри. Є як чоловічі, так і жіночі. Такі дуже теплі, гарні. Ось такі. Все з бірочками, гарненькі, новесенькі. десять євро за кілограм. Ось такі дуже гарні шкарпетки, вони тут такі просиліконені. І теплі, такий гарний набір, сорок три сорок чотири розмір. Такий гарненький набір. Є такі довгі шкарпеточки. десять євро за кілограм. Це приблизно виходить п'ятсот двадцять гривень за кілограм. Різні набори гарні. Є як і теплі шкарпеточки, також є такі ось більш тонші. Такі дитячих є мало. Такі тепленькі довгі. Такий набір з такими сердечками. Такі з таким хутром. Такі коротенькі. Показую вам приблизно половину лоту, лот вагою п'ятнадцять кілограм. І приблизна ціна буде за весь лот сім тисяч вісімсот сім гривень. Гарнесенькі, новесенькі шкарпеточки. Такі тепленькі, довгі. тридцять один, ні, це, напевно, тридцять п'ять тридцять вісім розмір. Такі натуральні шкарпеточки. тридцять п'ять тридцять вісім розмір. Дуже вони м'ягенькі, приємні такі. Такі біленькі з мереживом. Такі дитячі. Ось такі. Такі набори теплесеньких шкарпеточок. Такий гарний набір, великі теплі шкарпетки. А їх тут, напевно, десять штук. Так, десять пар є. Ось такі зі смайликами. Такі цікаві, коротенькі. Такі різноманітні, гарнесенькі шкарпетки. Такі більш тонші, такі довгі.
Такі ажурні, сорок три сорок шість розмір. Такі довгі, гарненькі. Такий набір коротких шкарпеточок із рибками, із бантиками ззаду гарненькі. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!